Добрий вечір. Четвертий день дієти. На вечерю у мене сьогодні фаршироване яйце. Дві половинки одного. Одне яйце розрізано і зафаршировано дві частинки. До фаршу увійшло таке. Такі продукти увійшли: яловичина перекручена, яблуко, цибуля, укроп і жовток цього ж самого звареного яйця. Виделкою все перетерла і отак зафарширувала. По вазі вісімдесят п'ять грамів. Салат, помідори свіжі, шпінат, зелена цибуля і петрушка, а зверху посипала родзинками. Яблуко запечене, не ціле яблуко, десь шоста частинка цього яблука. Вийшло салату аж двісті грамів. Чай з лимоном, звичайний, без меду і без цукру. І компанія зі мною закінчує четвертий день дієти. Бажає вам усім приємного апетиту, хай гарно смакує. Зустрінемось вранці на сніданку. Спокійної і тихої вам ночі. До побачення!